Витків в обмотці.
Усім доброго раночку, я тільки встала, тому що в мене по фізиці лабораторна праця.
Перший електромагніт містить 80 витків дроту. При намотуванні дроту його кінці зафіксовані ізоляційною стрічкою та звільнені від ізоляції для забезпечення контакту із зовнішньою поверхнею.
Кофійочок я собі зробила.
Аналогічно виготовлений другий електромагніт із 40 витків дроту.
Поки йдуть уроки, я плету цю селяночку. Ось така вона вже. Доволі велика. Ну, от, прикиньте, дивіться, дуже-дуже красиво. Вона вже з мою руку. Іть, іть, іть. Ось. Якось так. А зараз я хочу, напевно, зробити уроки. Ну як, я не хочу, але треба. Ну, мені я би не сказала, що дуже багато. Доволі не дуже багато. Тому будемо робити. Трошки в неї тут треба прибратись, мисочку помити, водичку замінити. Ось. Бубочка. Я вже зробила уроки. Не всі, але зробила. Тому я зараз буду збиратись вже на тренування. Мені на 6:00, зараз десь на 4:30, тому треба вже збиратися. Я одягну свої джинси. Та перед виходом я одягну ось таку свою курточку, тому що в нас дуже холодно. Та зараз я собі зроблю макіяж та причешуся. Сьогодні таке у нас сонечко, дуже гарно. Я собі заколола волосся. Та зараз буду робити собі макіяж. В мене зараз з-за того, що клімат міняється, в нас дуже, дуже похолодало, тому в мене посипало все лице. Ось, наносимо румяшки. В мене такі от Глембі. Відтінок це... <laughs> А тут не написано, який це відтінок. Я дуже обожнюю румяна в макіяжі. Ось, ну от дивіться, який ужас. Треба його підмазати. Тому що дуже різко змінилась погода. Тому ось і висипаю.
Так, тепер ми кладемо мої бровки. Вони в мене доволі густі та такі пружні. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Ось. Вже треба їх також пощипати. Зараз ще я намалюю стрілки. Так, стрілочки я намалювала. Начебто однаково. Я думаю, це така трагедія для дівчонок, які малюють стрілку собі. Тому зараз я зроблю собі, не господи, зроблю, намалюю реснички тушу. Туш в мене від Eveline. Така золотиста. Вона в мене вже закінчується, і це друга. Вона мені дуже подобається, вона дуже гарно профарбовує вії. Ось, дивитесь. Буквально. Ну, не сильно її треба нашаровувати, та ще ця вже підсохша, але все одно результат дуже красивий. Так, ось свої вії я профарбувала, тому залишились в мене тільки губи. Ось такий в нас макіяж вийшов. Губки от такі вийшли. Це мій повсякденний макіяж. Плюс-мінус я роблю його кожен день, ну, коли кудись йду. Плюс-мінус такий самий. Тому зараз я, напевно, щось зроблю з волосами. Та, напевно, переодягну цю толстовку, тому що вона без капюшону, а мені потрібна з капюшоном. Тому що там дуже холодно, а ще з тренування я буду повертатись додому біля 8-ї. Тому ще буде холодніше, та треба щось одягти на голову. А шапки в мене поки що нема. Волосся в мене дуже заплуталось. Я зараз хочу трошки виправити волосся. Ну, буквально чолку. Не повністю волосся, а оту чолочку, щоб
Make it feel like a Look at us, we go on and on again. We'll go on to the end. What we wanna do on and on again. Make you feel like a game. Look at us, we go on and on again. We'll go on to the end. What we wanna do on and on again. Look who's the new me, switched it up. Who's this? 들어봐. New jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날.
Ось же я випрямила своє волосся. Ну як випрямила? Трошечки, трошечки буквально. Мені так подобається сьогоднішній макіяж. Я така прям. Тому буде ще відео, як я роблю манікюр, та буде ще відео за мої книжки, які я купила за останній час. Та, можливо, розкажу за книжки, які я прочитала зовсім нещодавно. А зараз я приберу в своїй кімнаті та мені потрібно скласти речі на тренування. Тому протираю свої окуляри, тому що вони вже дуже якісь заляпані. Було б ще непогано зараз закапати собі каплі в очі. Але, напевно, ну, мені потрібно їх капати один-два рази на день. Я капаю <laughs> один раз на день, тому що я іноді забуваю, іноді ще щось. Ось. Тому, можливо, ввечері. Або зараз, якщо я не забуду. <laughs> Окуляри я протерла. А зараз я йду їсти та збирати речі на тренування. Тому зустрінемось, напевно, тоді, коли я буду йти вже на тренування.
Цілуй мене, поки не впаде тиск. Твої руки повільно тягнуть вниз. Спокуси ці з розуму звели.
Я вже й вийшла. Зараз десь тут повинна бути моя подруга. І ми разом підемо на тренування, тому після тренування зустрінемось.
Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal.
Я зараз йду до магазину. <laughs> У мене вже тренування закінчилось. Ось там їде тролейбус, на який сіла Ніка. Ось зараз йду до магазину, а потім додому. Я вже вдома. Зараз я щось поїм, а потім я, можливо, зроблю якісь уроки та почитаю книгу.
New hair, new tee, new jeans, do you see? New hair, new tee, new jeans, do you see? New hair, new tee, new jeans, do you see? New hair, new tee, new jeans, do you see? Make it feel like a game. Look at us, we go on and on again. We'll go on to the end.
Я вже почитала книгу. Мені дуже подобається ця книга. Ось, я, напевно, зараз трошки полежу, відпочину, посижу в тіктоці, потім сходжу до душу та піду спати. Тому ще зустрінемось. Я вже все. Я сходила до душу, покупалася, помилася, умилася і вже буду лягати спати. Тому усім на добраніч, усім гарного вечора, дня і так далі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та всіх цьом!